Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ознайомлення з природою. Сьогодні до нас прийшов лист. Добрий день, діти! Пише вам зимонька зима. Діти, а ви знаєте, що осінь вже добігає кінця, і ви повинні з нею попрощатися? А мені скоро тут хазяйнувати, але ж я ніяк не можу знайти чарівницю осінь. Допоможіть мені, будь ласка. Що ж нам робити, діти? Допоможемо зимі знайти осінь. Інакше зима більше ніколи не настане. Розкажіть, які ви знаєте прикмети осені? Восени збирають врожаї з ланів. Восени жовтіє листя на деревах та жовтіє трава. Восени відлітають птахи у вирій. Восени дме холодний вітер. Восени люди вдягають теплий одяг. Восени листя опадає з дерев. Восени йдуть холодні осінні дощі. Отже, вирушаємо в подорож. Чарівний транспорт допоможе нам пересуватися від станції до станції. А щоб отримати цей чарівний транспорт, необхідно виконати його завдання. Нам, малята, потрібно з вами назвати одним словом: вовк, білка, лисиця, заєць, ведмідь – це одним словом називається тварини. Молодці, мої розумнички. Сосна, береза, ялинка, дуб – це дерева, молодці. Сорока, горобець, синиця, дятел – це птахи. Щука, сом, карась, окунь – це риби, молодці. Полуниця, смородина, малина Ягоди, розумнички. Лисички, опеньки, підберезовики – це гриби, молодці. Мураха, метелик, бджола, жук – це так, комахи, молодці. Роза, айстра, ромашка, бузок – це квіти, молодці мої розумнички. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці, молодці мої розумнички. Отже, діти, наші станції називатимуться вересень, жовтень і листопад. І ми вирушаємо на першу станцію. Здрастуйте, малята! Ви потрапили на станцію вересень. Це перший осінній місяць. А кого ви шукаєте? Ми шукаємо осінь. Осені тут вже немає, вона пішла далі. А щоб вам дістатися до наступної станції, вам потрібно виконати завдання. Допоможіть мені, будь ласка, розсортувати шишки, каштани і горіхи. Діти, подивіться на картинку. Є три кошика для шишок, горішок та каштанів. На малюнку зображені різні горішки, овочі та фрукти. Нам потрібно з вами вибрати тільки шишки, горішки та каштани. Починаємо. Це що? Шишка. Забираємо шишку? Так, кладемо її в перший кошик. Це що? Кукурудза. Підходить нам кукурудза? Ні, не підходить. Це що? Лісовий горіх. Забираємо лісовий горіх? Так, у кошик, що посередині. Це що таке? Звичайно, це ж каштанчики. То забираємо їх у третій кошик. Що це таке? Це гриби. Забираємо гриби в кошики? Ні. Це що?
Шишка, молодці. Забираємо шишку в кошик? Так, в перший кошик наша шишка. Це що таке? Правильно, лісові горіхи. Забираємо горіхи з собою? Так, у середній кошик. Це яблуко. Єсть у нас кошик для яблук? Ні, немає. Це каштан. Є в нас кошик каштанів? Так, ось він. Це що це? Груша. У нас є кошик для груш? Ні, немає. А що це таке? Це волоський горіх. Є у нас кошик з горіхами? Є. Молодці, малята! Ми впоралися з цим завданням. Ось ми з вами вирушаємо до наступної станції. Добрий день, малята! Ви приїхали на станцію Жовтень. Це другий місяць осені. Чи знаєте ви правила поведінки в лісі? Розкажіть мені, як потрібно поводитися в лісі. Значить, ви і справді любите ліс? Але ж іноді сюди приходять нехороші люди, галасують тут, шумлять. Ви так себе поводите? Зараз я перевірю, як ви знаєте правила поведінки в лісі. Для цього пограємо в гру. Якщо я прийшов у ліс і галасую. Ні, не можна так себе поводитись. Якщо я прийшов на галявину і рву всі підряд квіти. Ні, не можна цього робити. Якщо я розвожу багаття в лісі. Ні, не можна так робити. Прийшов і забираю собі додому птахів, їжаків, жучків. Це правильно? Ні. Прийшов до лісу та руйную мурашник. Ні, не можна так робити. Після відпочинку залишив сміття на галявинці. Ні, це неправильно. Прибіг на луг та ловлю метеликів і складаю їх у банку. Не можна такого робити. Заліз на дерево, ламаю гілки та руйную гнізда птахів. Ні, не можна такого робити. А якщо я висаджую зелені дерева?
Так, це дуже добре. А якщо я збираю мусор на галявинах? Так, це теж добре. Якщо я допомагаю всьому живому? Так, це добре. Молодці, малята, ви впоралися з цим завданням. Тож вирушайте до наступної станції. Здрастуйте, малята! Це станція Листопад. Листопад – останній, третій місяць осені. А у яких справах ви до мене завітали? Ми шукаємо осінь. Малята, на цій станції немає чарівниці осені, але щоб потрапити у казковий ліс, у якому вона живе, необхідно виконати завдання. Вам потрібно уважно розглянути картинку і вибрати тільки ті зображення, які пов'язані з лісом. Ну що ж, попробуємо, малята? Давайте з вами розглянемо уважно картинку. Що це таке? Це парусник. Може бути парусник в лісі? Ні, не може бути парусник в лісі. Хто це? Це крокодил. Чи живе у нас в лісі крокодил? Ні, крокодил у нас не мешкає. Молодці. А це хто такий? Носоріг, молодці мої розумнички. А чи мешкає носоріг в наших лісах? Ні, не мешкають. Що це за дерево? Так, це персики. А чи ростуть персики в наших лісах? Ні, не ростуть, звичайно. А що це за тваринка? Так, це жирафчик. А чи живе жираф у наших лісах? Ні, жирафи в наших лісах не живуть. Скажіть, будь ласка, а як готується до зими ведмідь? Правильно, він робить собі барлогу і взимку ведмідь спить. Молодці. А як готується до зими їжачок? Правильно, їжачок робить собі хатинку в листі та хмизі. А де живе білка? Так, білочка живе в дуплі. Що запасає собі на зиму білка? Розумнички, звичайно, горішки, шишки і гриби. Молодці, малята. А як зимують лисиця і вовк? Чи готуються вони до зими?
Ні, вовк та лисиця не готуються до зими. Вони не запасають собі ніякої їжі. Вони полюють всю зиму і в сплячку не впадають. Молодці, малята! Подивіться, ми з вами впоралися і потрапили до казкового лісу. Я пропоную вам, малята, трішечки відпочити і виконати руханку.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
А ось і наша красуня осінь. Доброго дня, малята! Молодці! Ви впоралися із завданнями. А ось вам і моє завдання. Послухайте загадки і дайте на них відповідь. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Так, це осінь, тобто це я, молодці малята. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Діти, хто летить з дерева? Звичайно, це ж листопад. Молодці! Гуляє в полі, та не кінь, літає на волі, та не птах.
Звичайно, це вітер. Молодці. Коли нема, чекають. Коли прийдуть, тікають. Так, це дощ. Молодці мої розумнички. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями. А мені час з вами прощатися.
На зміну золотій осені приходить срібна зима.
До побачення, малята. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам, малята, за допомогу. До скорої зустрічі. До побачення, зимонька, ми тебе чекаємо. Ось і закінчилась наша подорож. Дякую вам, малята, за увагу, за старання. До нових зустрічей взимку. До побачення!